11 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо автоматичні дизельні обігрівачі Майстер від польського виробника MP-0461 потужністю 9 кВт. Подивимося його комплектацію. Працює він від дизельного палива до електроенергії 220, 12 або ж 24. Що у нас є в комплекті до даної модельки, як бачимо? Глушник. Така труба до глушника, гофри, підключення 12 або 24 вольта, хомути, кріпежі для того, щоб зібрати. Отакий от адаптер на 220. Така, як говориться, нехитра, друзі, комплектація. Також є керівництво з експлуатації, на жаль, на польській мові. Ну, все зрозуміло, як говориться. Так що, друзі, хто хоче зустріти холода, як говориться, з теплом, от пропонуємо такі дизельні обігрівачі. Покажу, друзі, так. З цієї сторони. Також ззаді. Не важкенький він. Звісно, коли заправите, прочувствуєте, тому що в бак входить дизельного палива 5 літрів. Вага самого обігрівача 5 кг до 5 кг топлива. Ну, трошки прочувствується. В комплектації все є.
По-бистренькому зібрали. Заправили і готовий буде зустрічать холода. Зацікавило? Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і робіть заказ на того обігрівача, який вам більше підійде. Перед нами моделька Majster 0461. Номер телефона 063 426 10 10. Всім гарних покупок. До мирного неба.